Привіт-привіт! Радий вас бачити і вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми слухаємо пісні учасників, так, а вже точніше фіналістів національного відбору нашої країни на Євробачення 2025 року. І зараз ми будемо з вами слухати одних із претендентів на перемогу. Це Ziferblat Bird of Pray. Що ми можемо сказати? Що це є київський гурт, заснований ще у 2015 році, заснували брати-близнюки, Данило соліст і Валентин гітаріст. Власне ж, пісня їхня сьогодні одна із таких пісень, які довго чекали до її виходу, для того, щоб зрозуміти, чи зможе ця пісня представити нашу країну. Давайте послухаємо з вами такий початок. Знаєте, доволі непоганий початок. Так, ну повністю відрізняється від заявки, яка була в минулому році. Знаєте, прям розбіжні якісь почуття, я не можу зібратися і сказати точно. Знаєте, суміжні відчуття, прям ну, розбіглися думки. Ніби з одного боку подобається, з іншого боку щось таке незвичне, те, що ми не чули ще ніколи, якось такі думки, знаєте, от на межі того, що тобі подобається, на межі того, що якось незрозуміло, чи тобі подобається, скажімо так. Так. Ну, ці голоси там. Так, ну, тут якийсь так все тихо. Ага, тут пішов переход. О, цей гарний момент, мені це подобається. Це найкращий момент цієї пісні. Прям дуже гарний. Такий, знаєте, вже пісня, як пішли фінальні якісь титри, щось закінчується, і ти слухаєш цю пісню, ніби все, кінець, кінець уже. Далі продовження не буде, настає кінець і доводиться з чимось, з кимось прощатися. Така пісня, да, значить, суміжні відчуття. Ну, пишуть, що дуже слабко, перемогою і не пахне, як на мене. Не дуже, не цього року. Я дуже співчуваю тим, кому це подобається. Це дуже вау, здивували, бо такої пісні не очікувала точно. Ульотна музика, ой, мені подобається. Влад Шериф усіх купить. Взагалі, переможної пісні немає серед цих, але і достойні, і Ziferblat виділяються. Напевно, я погоджуюсь з цим коментарем, так, що дійсно Ziferblat на фоні інших пісень, їхня пісня виокремлюється, виділяється, але треба ще подумати і зважити, так, чи дійсно саме ця пісня готова представляти нашу країну.
Як на мене, варіант непоганий, але мені важко зараз сказати, чи ця пісня точно повинна бути, чи ні. Пишіть ви в коментарях, як ви думаєте, достоїн Ziferblat представляти нашу країну в цьому році, чи не достоїн. А я дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал та слідкуйте і не пропускайте реакції на всіх фіналістів національного відбору нашої країни, і не тільки нашої країни, але й інших країн, які будуть брати участь у саме Євробаченні 2025 року. Па-па!